Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання Wall Street Journal повідомляє про перші перемовини представників українського президента Володимира Зеленського із командою новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Звісно, розмова йде саме про візит до Сполучених Штатів очільника Офісу українського президента Андрія Єрмака. Незважаючи на те, що із Єрмаком до Сполучених Штатів прибула група українських урядовців, видання говорить саме про його візит, як про візит представника Зеленського. І нагадує, що перед зустрічю із командою Трампа Андрій Єрмак у Флориді зустрівся із очільницею трампівського апарату Сьюзен Вайлз. Зустріч у Вашингтоні із тими політиками і чиновниками, які будуть, ймовірно, визначати зовнішньополітичний курс Трампа, пов'язаний із російсько-українською війною, була більш ніж представницька. Єрмак говорив із Кітом Келлогом, відставним американським генералом, який номінується Трампом на посаду представника президента з російсько-українського врегулювання. У цій розмові також брав участь Майк Уолтс, який Трампом бачиться як його новий радник з питань національної безпеки. І до розмови, що теж є, мені здається, досить цікавим, приєднався новообраний президент, віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс, який, до речі, також відзначився багатьма антиукраїнськими заявами. Однак все це був передвиборчий період, а зараз така, я б сказав, висока концентрація осіб, які претендують на власну роль у адміністрації Трампа, якраз з питань національної безпеки і з врегулювання російсько-українського конфлікту, і з припинення російсько-української війни, свідчить про серйозну зацікавленість у таких контактах не тільки з боку Офісу українського президента, але й з боку оточення нового президента Сполучених Штатів. Ну і що можна сказати за підсумками цих зустрічей, принаймні так, як це можна зрозуміти з публікації Wall Street Journal та інших західних виданнях, які розповідають про цей візит. Можна сказати, що почалася так звана гра у конструктивність. Тобто, з боку Києва не висловлюється жодних сумнівів у необхідності досягнення миру. Але це має бути стабільний мир, а не якесь перемир'я, яке може призвести до нової війни. І за великим рахунком це відповідає інтересам адміністрації Трампа і самого нового американського президента, тому що якщо буде якесь перемир'я, яке під час його каденції знову перейде у велику війну, це буде свідчити про нездатність Трампа як переговірника домовитися з приводу якихось конкретних питань.
Кіт Келлог висловив підтримку ідеї подальшого постачання зброї Україні, яке зараз відбувається в останні тижні перебування при влади чинного президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Келлог вважає, що посилення позиції України на фронті буде сприяти посиленню позиції Трампа на перемовинах із Володимиром Путіним. Разом із цим підкреслюється, що ідея України відносно її приєднання до НАТО не зустріла розуміння у команди нового американського президента. Але це навряд чи можна назвати сенсацією, тому що і раніше у планах Келлога та інших американських політиків з табору Дональда Трампа взагалі висловлювалася ідея запропонувати Росії замороження євроатлантичної інтеграції України в обмін на припинення війни. І продовжує здаватися, що у Вашингтоні багато хто щиро вважає, що саме євроатлантична інтеграція України і стала приводом для путінського нападу, а не навпаки. Сама ідея того, що Путін не зможе окупувати Україну в разі її вступу до НАТО, і примушує російського диктатора так вперто виступати проти можливості євроатлантичної інтеграції України. Але в будь-якому разі питання навіть не в тому, що таке ставлення з боку представників адміністрації Дональда Трампа є великою сенсацією, а в тому, що євроатлантична інтеграція України не викликала великого захоплення і у чинної адміністрації, адміністрації Джозефа Байдена. Хоча б тому, що у Сполучених Штатів насправді немає великих можливостей досягти консенсусу серед союзників з приводу євроатлантичної інтеграції України. А ідея про те, що Сполучені Штати можуть просто примусити всі країни НАТО погодитися з їхньою думкою, якщо вони проявлять політичну волю, це черговий міф, який просто не враховує того, як ухвалюється рішення у демократичному світі. Звичайно, у Вашингтону є серйозні важелі впливу на союзника, але це не означає, що коли певні уряди вважають, що в разі вступу України до НАТО їм загрожуватиме ядерний конфлікт з Російською Федерацією, американці тут можуть багато що протиставити, щоб заперечити ці, я би сказав, навіть екзистенційні побоювання тих, кого вони насправді мають захищати за допомогою ядерної парасольки. Але тут є інша проблема, яка полягає в тому, що в адміністрації Дональда Трампа ніхто й зеленого поняття не має, а як реально закінчувати російсько-українську війну? Які гарантії безпеки реально мають бути запропоновані Україні, щоб це був сталий мир, який не призвів до нової великої війни в часи перебування Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів? А що такого можна запропонувати Росії, щоб президент Російської Федерації Володимир Путін, який зараз знаходиться у наступі на українських територіях і сподівається послаблення Сполучених Штатів у часи Дональда Трампа, дійсно зупинив російсько-українську війну? І чим таки можна налякати російського лідера, щоб він погодився з ідеями і умовами команди Дональда Трампа? На всі ці питання відповідей немає не тому, що хтось їх не бажає шукати, а тому, що їх просто політично не існує. І тоді єдиною відповіддю залишається ось ця сама гра у конструктивність, яку продемонстрували представники української делегації під час розмови із представниками Дональда Трампа у Вашингтоні. От ми за справедливий мир, ми підтримуємо ваші мирні зусилля, давайте їх досягати, ми будемо тільки вам допомагати. А як? Тільки от проблема в тому, що в таку гру можна грати не тільки вдвох, але й втрьох. Заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Сергій Рябков якраз в дні перебування української делегації у Вашингтоні у інтерв'ю телекомпанії Сі Ен Ен підкреслив, що у Кремлі готові вивчити пропозиції Дональда Трампа щодо закінчення російсько-української війни, але не збирається відступати від своїх принципових позицій. Що це означає, це також, звичайно, величезне питання, тому що що Росія залишить в якості своїх принципових позицій, від чого відмовиться, можна буде зрозуміти тільки після початку переговірного процесу, якщо він дійсно розпочнеться. Але той факт, що у Кремлі також готові грати із Трампом у конструктивність і вивчати його пропозиції, створює складну ситуацію для нового американського президента. Він буде пропонувати Москві, він буде пропонувати Києву, всі будуть вивчати і погоджуватися, але чогось реального і здійсненого, того, щоб дійсно закінчила війну, у Трампа може просто бути відсутня. І це і є величезною проблемою першого періоду його президентства, пов'язаного не тільки із закінченням російсько-української війни, а й з будь-якими питаннями зовнішньополітичного треку для нового президента Сполучених Штатів. Ніхто не буде намагатися з ним посваритися, але ніхто не буде розуміти, що ж таке він має в кишені, якого такого кролика, якого він має витягнути, щоб закінчити всі ці конфлікти, які вже зараз вважаються прелюдією до Третьої світової війни. І новому американському президентові треба буде дуже постаратися, щоб ця війна дійсно не почалася в час його другої каденції. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!